Ви потрапили на шоу «Місяць». Я знайшов ковзну середню, яка, можливо, зможе передбачити точне дно майбутнього ведмежого ринку. І якщо ви вважаєте, що це звучить цікаво, тоді гаразд, дозвольте мені одразу прийти до графіку, і доказ ось він у пудингу. Отже, по суті, те, що ви зараз бачите перед собою, це ЕЕ, тижневий графік і 290 тижнева ковзна середня. І ви бачите, що саме ця ЕЕ ковзна середня була торкнута у 2023 або, вибачте, ведмежий ринок 2020 року, десь, ну, приблизно в березні. Тож у березні, коли була велика пандемія, тоді ми досягли дна, а потім тут вдруге торкнулися цього рівня. Отже, по суті справи, ми мали два періоди ведмежого ринку, коли цього рівня торкалися. Пауза. І ось тут виникає логічне питання. Чи побачимо ми, як цей рівень буде знову досягнутий аж ось тут, на самому дні? Пауза. Ну, перш за все, де ж знаходиться ця лінія? Я хочу показати вам точно, а потім скажу вам точну цільову ціну. Але перш ніж я це зроблю, переконайтеся, що ви натиснули посилання Bybit під цим відео, тому що прямо зараз проходить спотова торгова конкуренція токенів Medieval Empires ME, і залишилося лише 13 днів для реєстрації. І це величезна подія для мене або для токена ME, тому що це показує, наскільки Bybit вірить у цей токен. І зараз вони проводять повноцінний торговий конкурс лише для токена ME. Це просто величезно. Тож реєструйтеся зараз. Зробіть це за посиланням внизу, і тут ви можете побачити, скільки ви можете виграти. На цьому можна реально заробити. Ви можете отримати безкоштовні ME токени. І не забудьте зареєструватися в грі та зіграти у фантастичну гру Medieval Empires. Повернемось до графіка і поговоримо. Тому що, перш за все, нам потрібно, щоб біткоін увійшов у бичачий ринок, бо тоді ми побачимо, звичайно, сезон альткоїнів, на який усі чекають, і я все ще думаю, що це станеться. Люди сміються з сезону альткоїнів, але ті, хто сміється з сезону альткоїнів, плакатимуть, коли це справді станеться. І це станеться в якийсь момент. Ми тільки не знаємо, коли. Тож, коли це станеться, давайте спершу спрогнозуємо біткоін. Отже, ця ковзна середня зараз знаходиться аж на позначці 50 тисяч доларів. Тож питання в тому, чи опустимося ми до 50 тисяч доларів. Ну, це вже траплялося на цьому ведмежому ринку, і це траплялося на цьому ведмежому ринку. Велика різниця в тому, що на цьому бичачому ринку і на цьому ми мали надзвичайну ейфорію. Я це пам'ятаю, ви, мабуть, пам'ятаєте, якщо були тут.
Масивна ейфорія. Ось чому нам потрібен був масивний струс. Ми це бачили також там. Тут я не відчував, що ми бачили таку ейфорію, як раніше. І ми не бачили жодного сезону альткоїнів. Ми не бачили 100 іксів, знаєте? Тому я вважаю, що нам не обов'язково опускатися аж до синьої лінії, і тому я знову зверну вашу увагу на цю помаранчеву лінію. І, будь ласка, поставте лайк. Якщо це відео набере 2000 лайків, це було б неймовірно. І не забудьте підписатися, натисніть дзвіночок сповіщень. Я бачу, що багато хто з вас навіть не підписаний, а ті, хто підписаний, не натиснули дзвіночок сповіщень, тож зробимо це зараз. Ця помаранчева лінія знаходиться тут, близько 64 тисяч доларів, і я вважаю, що це дуже потенційне дно для ведмежого ринку через попередній опір і попередній опір там. І коли ми прорвалися тут, ми так і не побачили справжнього ретесту цього як нової підтримки. Тож ми цілком можемо знизитися, ретеснути це, можливо, з невеликим хвостом знизу, і тоді, я думаю, ми могли би повернутися на бичачий ринок і піти в ріст до 27-го року, сподіваюся, можливо, навіть до кінця 26-го, я думаю. Отже, це цілком можливо. Не забудьте підписатися на канал і поставити вподобайку, а також візьміть участь у торговому конкурсі токенів MEE. Також, якщо ви прийдете на платформу BloFin, я залишив пряме посилання на BloFin внизу, і якщо ви прийдете за цим посиланням, то, звичайно, зможете торгувати також і тут. Зараз я покажу вам, чому варто торгувати на BloFin. У них є, на мою думку, найкращий інтерфейс, і ви можете фактично робити технічний аналіз тут, як бачите. Ви можете дуже чітко побачити тут, до речі, що біткоін зараз формує. Я покажу вам ведмежий прапор. Отже, у найближчій короткостроковій перспективі схоже, що біткоін потенційно може отримати продовження ведмежого прапора до зниження. Ціль з ведмежого прапора – це наступним чином. Ви робите так, і це дає нам ціль у 65 тисяч доларів. Це дуже можливий сценарій на даний момент. Якщо ви хочете зареєструватися на BloFin, посилання внизу, без KYC, без VPN, доступно по всьому світу. І дозвольте звернути вашу увагу сюди, на це відео. Це моє нове музичне відео на моєму музичному каналі. Будь ласка, натисніть його прямо зараз. Закликаю вас натиснути його і залишити свій коментар під цим відео. Я відповім на кожен коментар під цим відео. Подивіться. Побачимося там. Бувайте, друзі!
Не люблю вас.